Виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року, готовність служб району до запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на випадок ожеледиць, хуртовин та снігових заметів, а також стан профілактики гострих кишкових інфекційних захворювань та харчових отруєнь обговорювали сьогодні на черговому засіданні колегії Надвірнянської райдержадміністрації. Із офіційного заходу повернулись і наші журналісти.
Підбито підсумки виконання соціально-економічного і культурного розвитку за дев'ять місяців цього року. У своїй доповіді начальник управління економіки райдержадміністрації Василь Уніат зазначив, що за звітний період підприємствами району реалізовано промислової продукції на п'ятдесят цілих два десятих відсотка менше, ніж у відповідному періоді минулого року.
Протягом дві тисячі дванадцятого року не працювало ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Невирішеним залишається тут питання переробки нафти. Як <clears throat> на підприємстві призупинено реалізацію інвестиційних проєктів. З початку року вивільнено близько двісті тридцять чоловік. У, у товариства ел ка «Інтерпайп Надвірна» проблемним залишається реалізація продукції. Відсутність переробки нафти у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинула на ряд е, показників, які вираховуються при підсумованні рейтингової оцінки. Це, перш за все, як я вже сказав, зменшились обсяги реалізації продукції на сорок вісім і три відсотка, на п'ятдесят один і сім відсотка, зменшились надходження до бюджетів всіх рівнів на двадцять дев'ять і чотири відсотка. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих річних показників склав лише шістдесят шість і шість відсотка, а темп е, зростання доходів місцевих бюджетів склав сто сім і чотири відсотка.
Також начальник управління економіки райдержадміністрації Василь Уніат охарактеризував проблемні питання. Найбільш гострими залишаються ремонт доріг, забезпечення безперебійної роботи ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», виділення земельної ділянки та будівництво полігону твердих побутових відходів у районі. Невтішними є і підсумки виконання бюджету за дев'ять місяців. Про це під час засідання колегії заявив начальник фінансового управління райдержадміністрації Михайло Обідняк.
Бюджет району недопоступило три мільйона сорок дев'ять тисяч гривень. Проте спостерігається ріст надходжень порівняно з відповідним періодом минулого року на сто один і три десятих відсотка. У абсолютній сумі це е, збільшення становить шістсот тридцять тисяч гривень. Основною причиною недовиконання доходів загального фонду є зміни в податковому законодавстві, що призвели до зменшення кількості платників податку з доходів фізичних осіб. Відокремлені підрозділи ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртелекому» сплачують з початку дві тисячі дванадцятого року податок з доходів фізичних осіб за місцем реєстрації юридичної особи головного підприємства. Дані підприємства знаходяться за межами Надвірнянського району е, А, а, а вони сплачують даний вид платежу до Долинського району та до міста Івано-Франківська.
Не забезпечено виконання затверджених планових показників податку з доходів фізичних осіб, платі за землю, платі за оренду приміщень комунальної власності району, збору за спеціальне використання лісових ресурсів. Проте збережено позитивні тенденції у освітянській галузі. Програма соціально-економічного розвитку виконана, зазначив начальник відділу освіти Р Д А Михайло Винник.
Всі інші заходи виконано. Верхній майданчик встановлено модульну котельню, але роботи по модульній котельні є зроблені і модельна, модульна котельня виготовлена, тільки не під'єднана ще до мережі опалення. На нинішній день здійснюється опалення, так як і здійснювалося через пічне. Всі інші заходи виконані в повному обсязі. Крім того, зроблено ще ряд інших робіт, які не були включені в план, але виконані завдячуючи <clears throat> сільським радам і різним залученим коштам.
Всі школи другого та третього ступенів у районі забезпечені медичними працівниками. Практично в усіх школах, крім Битківської і Пасічнянської, виготовлено або в стадії виготовлення проектно-кошторисна документація. Проте у освітянській галузі на сьогодні залишається проблема із нестачею дошкільних навчальних закладів. Вже відкрито додаткові групи по сільських садках, планується будівництво дошкільного навчального закладу у селі Пнів. Загалом за дев'ять місяців цього року Надвірнянський район серед інших районів області з сімнадцятої сходинки піднявся на дванадцяту. Причиною такого результату є зупинка ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття».
Ми дещо знизили темпи виробництва промислової продукції. Якщо промисловість говорити, у нас за минулий рік ми мали ріст промислового виробництва по області двадцять чотири цілих шість десятих відсотка, і ми по темпах росту промислового виробництва мали перше місце в Україні, а по тридцяти чотирьох соціально-економічних показниках, по яких рейтинги проводить Кабінет міністрів, наша область мала третє місце в державі, то зараз ми вже зійшли за дев'ять місяців на п'ять плюс, маємо поки що п'ять і п'ять десятих відсотка. Основна причина полягає в тому, що зупинився Карпатнафтохім <clears throat> і з листопада, з двадцять п'ятого листопада минулого року не працює практично ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття», які нам дають високу питому вагу в загальному обсязі <clears throat> виробництва промислової продукції. Щоб вирішити питання постачання сюди каспійської нафти, ведуться ці дебати вже тривалий час, завод не працює, вже двісті людей, якщо мені пам'ять не зраджує, скоротили на цьому заводі.
І страждає районний бюджет, страждає обласний бюджет, страждають в кінцевому результаті люди. Це при тому, що група «Приват», яка має контрольний пакет акцій, там вже вклала в його реконструкцію, модернізацію сімсот тридцять п'ять мільйонів гривень і ще завезено обладнання, яке призупинили, як кажуть, встановлення його. І збільшились потужності переробки з двох і шість мільйонів до чотирьох мільйонів завод може переробляти. І, звичайно, глибина переробки нафти значно збільшиться, якщо буде завершена повністю реконструкція. Але все впирається в тому, що не вистачає сировини для переробки. Тої нафти, яку видобуває Надвірна ен ге де у, Долина ен ге де у, явно не вистачає. Тому зараз ведуться переговори з Азербайджаном. Підключили до цього Кабінет міністрів, Міністерство палива і енергетики, все-таки, щоб цю проблему розв'язати. Вона дуже туго йде, кажу відверто, але все-таки сподіваємося на позитивний результат, тому що для нас півтора тисячі людей, які працюють на заводі, як кажуть, болить за кожну людину, бо для Надвірні влаштуватися. Проблема, це соціальний вибух для Надвірної.